А пахне як чебуреками. Це чергова недільна пробзділка. Щось сидів, думаю, треба хоч кудись вийти. Хотів поїхати в гори, але що я прокинувся дуже запізно. Може, наступної неділі вже. О, бачили, башмаки. І гелік стоїть. Тому сьогодні так. Просто вийду, пройдусь на зворотньому шляху. Зайду в магаз, щось куплю. І все. Треба працювати. Насправді. Але два дні вихідних не вистачає, тому що один день ти відкисаєш, другий щось рухаєшся, а на третьому є така, знаєш, уже хочеться попрацювати над своїми справами. Але треба йти заробляти реальні гроші. Тут і зараз. Це район Квінсу. Називається Woodside. Я зараз йду в сторону Лагвардії. Може, в Асторію прийду, не знаю. Фу, пахне як вонючимо. Тут американці не дуже живуть. Схоже зі всього. Так, а що тут роблять? Якусь перебудову. Чи надбудову, не знаю. Ой, яка манюня. Хе-хе.
Так, тут десь станція метро є підземна. От прямо тут. Лінія Є. Давно я тут не був. Десь влітку двадцять третього року я тут ходив. Дуже так депресивно було. Я йшов на аеропорт подивитись на літаки, але в той день вони тут не літали. І мені так хірово було. Прям капець. І... О, це що, абрикоси? Я абрикоси, ну точно. Тут туристи не ходять, як ви бачите. І я тут інопланетянин, мабуть. Тому що я виглядаю не як місцеві жителі цих вулиць. Зараз я подивлюсь мапу, куди я йду. Мені взагалі-то байдуже, куди я йду. Кудись прийду. Такий домик, будиночок купити. Було б, мабуть, прикольно. Може, треба нарешті навчитись тачку водити. Так, тут якийсь тупік. Мабуть, сюди піду. А може не тупік, зараз я мапу гляну. Да, тут тупік. Ну, піду так. В принципі, цією авеню я вийду на Бродвей. Ще один Бродвей, який в Квінсі.
Було б, звісно, круто, якщо б літаки знов сідали сюди. А вон щось летить, але воно не сюди летить. Хоч прям низенько-низенько заснять. Так, красива вулиця. Треба йти. Дуже просторна. Дерева та поля, як вдома. Чи це лаврушки? Це дуби. А може це лаврушка? Оля, яка бі- бібізіка. Треба сфоткати. Якісь школи такі, в них нема цих подоко... Ну як ці оці, що, щоб вода стікала зсереди, ззовні. Таке відчуття, що я колись тут ходив. Дуже давно. Так, було, я отам ходив через цей Forest Hills. Отут. Може в Forest Hills ходити? А там уже був. В лісі не був. Вона в лісі. Так, якась корейська церква. Чи що? Чи... Даже не знаю. Так, це прикольно, конечно. Треба було в ліс йти.
Це бачили, який з'їзд в гараж. Капець. Взимку хер виїдеш. Так, мене пропускають. І я йду. Пойду по цій вулиці. Взагалі-то я вертаюсь назад. Ну так, кружок обійшов. Просто щас зайду кудись далеко, потім буде впадло йти назад. Ля, поліцейська тачка. Списана. Ля, які кольорові. Пиздил и съебался. Дуже шкода, що я сьогодні не поїхав в Америку. Ну, може, наступного тижня. Якщо погода буде, не знаю. Сподіваюсь, що буде сонячно. Просто хочеться так зранку, щоб нікуди не поспішати.
Пахне дровами. Як красиво. Це красиво, коли сонце світить, знаєш. Коли є простір якийсь перед будинком. Це прям значно комфортніше. Пахне дровами, так класно. О, гітар-центр. Ми там були вже. Бобс — це сосочки, сісічки. I like you, Bobs. Так кажуть. Я так, такий трак бачив в Нишвілі, схожий. Такий старий. О, я вже знімав цю дирничку. Вона досі тут. Так, перейдемось по цій вулиці. Бо тут йшла дівчина тільки що. І цілком було на фоні цієї вулиці прикольно. Тому я теж пройдусь. Оце як в Суходольську, знаєте, дворики такі. Білочка.
I know it's hard to tell because you're not familiar with the neighborhood. I'm on forty.
Сьогодні день прачки. Всі ходять з кравчучками по магазинах зі шматом. Сьогодні прям дуже тихо. Мабуть, ще й метро не працює. Якісь ремонтні роботи, мабуть. Так, зайду в китайський супермаркет, може, там є риба. Копчена якась. Ніфіга там нема копченої риби. Є тільки свіжа. Здається, ще є сало. Прям такими шматами. По п'ять баксів за паунд.